Доброго ранку, малята! Подивіться, з якими ягідками я сьогодні прийшла. Це калина. А передала мені їх моя бабуся, та, для якої ми малювали килимок.
Калина – це яскраво червона ягіда, яка росте на кущах та достигає восени. В минулі часи вона росла біля кожної хати, а її ягіди лікували від застуди. А ще калина – символ України. Є навіть таке прислів'я – без верби та калини нема України. Тож сьогодні, малята, давайте з вами намалюємо її.
Перед тим, як малювати, давайте зробимо з вами пальчикову гімнастику. Є в нас ягідка одна, дуже гарна і смачна. Не ожина, не малина, а червона я калина. Для малювання нам знадобиться клейонка, вологі серветки, фарба. Якого кольору вона, малята? Так, червоного. І в мене вже заздалегідь заготовлена гілочка калини, а вам, малята, її допоможуть намалювати батьки. Ми будемо малювати сьогодні калину пальчиками. Набираємо фарбу пальчиком і малюємо ягідки. Ось так, прикладаючи пальчик до аркуша паперу. Якщо ягідки стають вже не такими яскравими, ми ще набираємо фарбу на пальчик. Малюємо ягідки одна біля одної, щоб в нас вийшла гарна та яскрава грона калини. Малята, після закінчення роботи обов'язково витріть пальчики вологою серветкою або помийте ручки. Малята, ось яка калина вийшла у мене. Я буду чекати і на ваші роботи. До нових зустрічей! Пока!